Вітаю вас в інтернет-магазині тисячу та один podarunok. Сьогодні я вам представлю невеличку колекцію екоторб. Вони розписані фарбою, їх можна прати. Ось перший варіант, одна із перших торб, яку я виконала. Ми не могли оминути найгарячішу фразу цих подій, тож замовляйте фа- сумку з кораблем. Звісно, що наш герб у серці кожного українця. Замовляйте. Ми пишаємось нашим минулим, сьогоденням, і у нас буде достойне майбутнє. Наші соняхи в нашому серці, наші захисники, наша сила. Вони подарують нам свободу та перемогу. Слава Україні! Героям слава!